Мінотаври зранку працюють.
Постріл!
Спостерігай. Капчук. Опа, є. Опа. FPV-шка, братан, назад. Ну, зараз вона впаде, диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Ти при...
Зайди, повиси.
Що, пролетіла чи що?
Ні.
Зараз впаде. Ну, лягати на.
<laughs> Я їбав, я на дворі стою.
Ти кого настрахати хотіла, блін? Василя? Василя чи мене? Все, приїхала, братан. Да, все, там вона запікірувала, вона скоріше всього, що не зірвалась. Тут над нами, блядь, ще той бермудський треугольник. Що, йдемо до роботи, йдемо, йдемо, братишка. Йдемо, яка небо чисте. Мінометчики, блядь, ще дронів не боялися. Там нас наведено, ти взяв приціл? Так. Так.
Ложка, постріл! Постріл! Постріл!
Спостерігай. Ну, спішить людина, дрони літають. Козаки зараз робимо ТО, обслуговуємо і будемо повертатися назад сьогодні вночі. Дякуємо всім за підтримку, долучайтеся. Мінотавр на Донбасі, Покровський напрямок. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую вам за підтримку. Ого, рекси повертаються з позиції, блядь. Всі живі, живі, здорові, гарячі стволи. Так, все буде добре. З нами перемога.
Слава Україні!
Героям слава, братва. Мінотаври!